25-й рік буде кращим, ніж минулий. Оптимістичний прогноз оприлюднив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов напередодні в ефірі марафону "Єдині новини". За його словами, ми перемагаємо в війні дронів, але росіяни масово використовують оптоволоконні дрони, які неможливо зупиняти ребами. І треба шукати технологічні рішення для боротьби із ними. Росія, хоча й здатна далі воювати та має достатньо ракет, цього року, на думку Буданова, там все ж доведеться ухвалювати непрості рішення щодо їхніх фінансової та економічної систем.
25-й буде точно краще за цей. Для цього є об'єктивні фактори. І я сподіваюся, ми в 25-му побачимо дуже багато гарних подій, які зрештою принесуть нам всім те, чого ми так всі чекаємо. Але зрештою, як саме ми зможемо знайти рішення, як нам примусити виконати абсолютно справедливі наші умови, залежить в більшості від нас.